Десята ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористи знову обстріляли Донецьк із градів. Очевидці зафільмували, як з установки залпового вогню бойовики ведуть вогонь з передмістя у бік Київського району Донецька. Територія, звідки сепаратисти вели обстріл, нині повністю підконтрольна ДНРівцям. Усього очевидці подій нарахували близько десяти залпів та вибухів. Зазначу, за інформацією штабу АТО, вже кілька днів українські військові намагаються звільнити місто від бойовиків.
Вот урод.
Терористи почали використовувати смертників як зброю проти українських військових. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. За його даними, смертник атакував блокпост сил АТО біля села Кам'янка, що на Донеччині. Невідомий чоловік підірвав себе разом із начиненим вибухівкою мікроавтобусом. Інформації про постраждалих поки немає. Терористи таки віддали чорні скриньки Боїнга, збитого Боїнга сімсот сімдесят сім представникам Малайзії. Пізно вночі, після кількох годин переговорів, будівлі, у будівлі захопленої дон-, бойовиками Донецької ОДА сторони підписали відповідний меморандум. Розшифровувати записи бортових самописців будуть експерти Міжнародної організації цивільної авіації. Під час передачі чорних скриньок ватажки терористів вчергове переклали провину за трагедію на Україну. Рада безпеки ООН одностайно ухвалила резолюцію щодо аварії лайнера малазійських авіаліній. Документ вимагає забезпечити збереження доказів на місці катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім, а також надати повний і безперешкодний доступ слідчих у район авіакатастрофи.
The agenda is adopted.
І хоча у резолюції немає прямих звинувачень на адресу Москви, постійні члени Радбезу на словах висловили свою позицію щодо Росії.
I wish to warmly welcome the ministers present in today.
But there is one party from which we have heard too little condemnation, and that is Russia.
Є одна сторона, яка менше за всіх засуджує цю трагедію, і це Росія.
Russia has been outspoken on other matters.
Російські посадовці публічно звинуватили Україну у катастрофі.
Russian officials have publicly insinuated that Ukraine was behind the crash.
У п'ятницю Росія звинуватила українську авіаційну службу, замість того, щоб винуватити злочинців, які збили цей літак.
On Friday, Russia blamed Ukrainian air traffic controllers for this attack rather than condemning the criminals who shot The plane.
Постійний представник Росії Чуркін вже за традицією почав звинувачувати Київ не лише в авіакатастрофі, а ще й за проведення антитерористичної операції на сході України.
And professional manner. Belgium stands ready to support.
Использовать шок, который испытывает мировое сообщество от гибели <clears throat> малайского авиалайнера, для наращивания своей карательной операции на востоке страны. Неизбирательным артиллерийским и авиаударам подвергаются города, десятками гибнут их мирные жители.
Франція таки продасть Росії «Містраль». Щоправда, поки йдеться лише про один вертольотоносець, оскільки Москва вже заплатила за цим контрактом. Про це заявив французький президент Франсуа Оланд. Він пояснив, продаж військового корабля Росії не підпадає під уже запроваджені санкції. А от другий «Містраль» поки не продаватимуть. Ця угода буде залежати від подальшої позиції Росії щодо України. Британський прем'єр Девід Кемерон вже засудив такі дії Парижа. Він заявив, його б країна ніколи б на таке не пішла після того, як над територією України був збитий малазійський літак. Торгують військовими кораблями і не відмовляють собі у задоволеннях. Пляжний відпочинок відтепер доступний у Парижі. Міська влада обладнала три піщані пляжі у центрі французької столиці. І дарма, що поблизу немає моря, велика кількість розваг не дасть вам сумувати. Як відпочивають парижани та гості міста, дізнавалася Марія Клюк.
Сонце, пальми та пісок – це не лазурне узбережжя, а середмістя Парижа. Столиця Франції у тринадцятий раз перетворилася на курортне місто. Пляжі із золотистого піску з'явилися на набережній Сени за два кроки від собору Паризької Богоматері та навколо басейну Ля Вілет. Крім піску, сонця і освіжаючого розпилювача прохолодної води, для відвідувачів пропонують безліч культурних та спортивних заходів. Усі безкоштовні.
Il y a le sable, il y a la Seine, euh, il y a le, le cadre, Paris, c'est c'est joli, c'est un joli quartier, donc
Усе змінилось. Тепер біля Сени є пляж, і він виглядає чудово. Сюди дуже приємно приходити. Погода гарна, не сильно спекотно.
c'est sympathique de venir ici.
Якщо ввечері буде дуже жарко, ми підемо по магазинах.
Il fait beau, il fait pas trop chaud pour le moment.
Традиція курортного міста Парі-пляж почалася з дві тисячі другого року. З тих пір щороку з середини липня до середини серпня на береги Сени у французьку столицю привозить близько п'яти тонн піску. На облаштування цього сезону Парі-пляж мерія столиці витратила близько півтора мільйони євро. Приклад Парижа також наслідували багато інших міст не тільки у Франції, але й у всьому світі. Так, наприклад, у Берліні, Брюсселі та Монреалі щороку будують піщані пляжі за паризьким образцем.
I've never seen anything completely like this.
Я ніколи в житті не бачила нічого подібного.
Um, in Australia, they make man-made lagoons at some of the beaches where the beach isn't good, but this is absolutely beautiful.
В Австралії роблять штучні лагуни, але тут надзвичайно гарно. Так, ми любимо Париж.
Піщані пляжі у Парижі працюватимуть щодня до сьомого серпня з дев'ятої ранку і до опівночі. Марія Клюк, ТВі.
І поки це всі новини, більше дивіться вже об одинадцятій. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.